Вітаю, друзі! Це подкаст «Реформоване мислення». І сьогодні, знаєте, ми взялися за тему, яка, багатьох бентежить, а когось, можливо, навіть і відштовхує. Будемо говорити про страх Господній.
Отак. Це фраза, яка одразу малює в уяві дуже сильні образи і, скажімо чесно, часто-густо геть не ті, що треба. Тож давайте спробуємо розібратись, що ж насправді ховається за цими словами, і, звісно, будемо спиратися на Писання.
І от, власне, одразу про ці образи. Це ж дві крайнощі, дві карикатури, які першими спадають на думку, правда? З одного боку, малюють Бога як такого собі космічного диктатора, якого треба панічно, просто до тремтіння в колінах боятися. А з іншого, такий собі добрий дідусь хмаринки, знаєте, який просто всім усміхається, все пробачає і ніколи нікого не засуджує.
Абсолютно. І істина, як це майже завжди буває, геть не в цих крайнощах. Обидва ці образи, по суті, спотворюють те, як Біблія змальовує Бога. І от саме тому нам так важливо розібратися, що ж це таке справжній страх Господній.
І справді, погодься, для сучасної людини сама ідея страху перед Богом звучить, якось дивно. У нас же страх асоціюється з чимось поганим, негативним, руйнівним. І, що найгірше, історія знає випадки, коли цю ідею, на жаль, використовували для маніпуляцій, для контролю над людьми.
Саме так. Тому наше завдання сьогодні, я б сказав, це спробувати очистити це поняття від усіх цих хибних нашарувань і подивитися на його справжню біблійну суть. Бо і це ключове, як ми сьогодні побачимо, Писання говорить про цей страх не як про щось, що руйнує, а навпаки, як про те, що творить, будує і дає життя.
Гаразд, тоді давай до суті. Бо, знаєте, ключ до розуміння всього цього, він у розрізненні. Біблія, виявляється, говорить про два абсолютно різні типи страху. Вони принципово, фундаментально відрізняються. І от саме нерозуміння цієї різниці і є, по суті, коренем усієї плутанини.
Так, отже, перший вид. Богослови часто називають його рабським страхом, або ще кажуть законницьким. І це, по суті, саме той жах, який відчуває злочинець, коли стоїть перед суддею і чекає на вирок. Яка його головна мотивація? Просто уникнути болю, уникнути покарання. Він боїться не особистості судді, а того, що цей суддя може з ним зробити. Все крутиться навколо наслідків для нього самого.
А ось тепер повна, абсолютна протилежність. Це те, що називають синівським страхом. І тут джерело не жах, а навпаки, любов і глибочезна повага. От просто уявіть собі дитину, яка справді безмежно любить і поважає свого батька. Чого вона боїться? Не того, що батько її покарає чи поставить в куток. Ні. Вона боїться його засмутити, розчарувати, боїться зробити щось, що зашкодить їхнім теплим, близьким стосункам.
І оця табличка, мені здається, просто чудово все підсумовує. Подивіться, рабський страх, він егоцентричний. Я боюся за себе, за свою шкуру. А синівський, він зосереджений на Богові. Я не хочу засмутити того, кого я люблю. Але найцікавіший момент, як на мене, це те, як ці страхи взаємодіють з любов'ю. Любов виганяє рабський страх, але, уявіть собі, вона поглиблює і зміцнює синівський.
Точно. Це ж геніально просто. Чим більше дитина любить свого батька, тим сильніше вона боїться його образити. І так само з Богом. Чим більше ми пізнаємо його любов до нас, тим сильнішим стає наше благоговіння, наш цей святий трепет перед ним і наше небажання грішити і засмучувати його.
Ведучий другий. І от ми підходимо до вірша, який, мабуть, найчастіше цитують неправильно, просто вириваючи з контексту. Всі ж чули: у любові немає страху. І люди роблять висновок: ага, значить, християни взагалі не повинні боятися Бога. Але ж апостол Іван тут же в тому самому реченні пояснює, про який саме страх йдеться.
Так, він же не зупиняється, він додає, бо страх пов'язаний з покаранням. І це ж пряма недвозначна вказівка. Він говорить саме про той рабський, панічний страх засудженого злочинця, про який ми щойно згадували.
Тож відповідь насправді очевидна, вона просто в самому тексті. Любов проганяє страх покарання. Досконала любов, тобто глибоке усвідомлення того, що в Христі ми прийняті, що наш борг повністю сплачено, ось вона і виганяє цей панічний жах перед Божим судом. Для віруючої людини більше немає осуду. Але, і це ключове але, ця ж сама любов не виганяє, а навпаки, вона народжує і плекає в нас оце глибоке благоговіння, пошану, трепет перед величчю, святістю і неймовірною милістю нашого Небесного Отця. І от саме це і є той самий синовський страх.
Добре, йдемо далі. Цей синівський страх – це, знаєте, не просто якась швидкоплинна емоція чи почуття. Біблія йде набагато далі. Вона називає його фундаментом, відправною точкою для справжнього осмисленого життя.
Так, і особливо яскраво ця ідея розкривається в так званих книгах мудрості. Давайте зануримось туди.
Ведучий 2. І ось вона, центральна теза. Просто вслухайтеся. Страх Господній – початок премудрості. Зверніть увагу, не просто один із компонентів мудрості, а саме початок, альфа, вихідний пункт. Виявляється, біблійна мудрість починається не з накопичення фактів, не з IQ, а з правильної постави серця перед Богом.
Абсолютно. Тобто ідея така: поки людина не стане у правильне відношення до свого Творця, а це відношення благоговіння і пошани, вона в принципі не може правильно розуміти ні себе, ні світ навколо, ні своє місце в ньому.
І щоб ніхто не подумав, що це якась випадкова думка, яка один раз десь промайнула, подивіться, ця ідея проходить червоною ниткою через усе Писання. Приповісті, псалми, книга Йова – всі вони, наче змовившись, одноголосно стверджують одне й те саме. Шлях до справжньої мудрості і знання починається саме зі страху Господнього.
Ведучий 1. Це, без перебільшення, фундаментальний принцип біблійного світогляду. Це та основа, на якій уже потім будується все інше.
Тут, до речі, дуже корисно зазирнути в мову оригіналу. Єврейське слово, яке тут використовується, це «єра». І в нього досить широкий спектр значень. Так, воно може означати і панічний жах, наприклад, перед ворогом. Але коли це слово вживається стосовно Бога, його головний переважний сенс – це саме благоговіння, трепет, глибока пошана, визнання його неймовірної величі.
І це дуже допомагає, правда? Стає зрозуміло, що біблійні автори закликали нас не жити в постійному паралізуючому жаху, а жити з постійним живим усвідомленням того, хто є Бог, який він величний, святий і добрий.
Гаразд. Отже, ми розрізнили два види страху. Ми встановили, що біблійний страх Господній – це, по суті, благоговійний трепет. Але тепер найцікавіше питання – а як це виглядає на практиці? Ну от, добре, це фундамент. А яка ж будівля на ньому зводиться? Які конкретні плоди цей страх приносить у житті людини?
І отут, друзі, дуже важливий момент. Страх Господній – це не якась абстрактна теологічна ідея і не просто миттєве внутрішнє переживання. Ні. Це активна, дієва сила, яка докорінно змінює людину. І ці зміни проявляються в абсолютно конкретних, видимих рисах характеру та щоденних вчинках. Давайте просто подивимось на цей список. Людина, яка по-справжньому боїться Бога, стає смиренною. Чому? Бо вона починає розуміти свою мізерність перед його безмежною величчю. Вона починає ненавидити гріх, бо бачить, наскільки він огидний для абсолютно святого Бога. Її послух – це вже не просто формальне виконання правил, а щире бажання серця.
А останній пункт, як на мене, просто вражаючий. Свобода від страху перед людиною. Це ж неймовірний парадокс. Коли людина по-справжньому правильно боїться Бога, вона перестає боятися того, що про неї скажуть чи зроблять люди. Один великий правильний страх витісняє всі інші дрібні і паралізуючі страхи. Це і є справжня свобода.
Ну і звісно, як це буває з будь-яким важливим біблійним вченням, поняття страху Божого теж часто спотворюють. Існують такі собі підробки, фальшивки, які ззовні можуть бути навіть схожими на правду, але по своїй суті є чимось геть іншим. І нам дуже важливо навчитися їх розпізнавати.
Давайте подивимось на три основні такі спотворення. Перше – це законництво. Воно бере прекрасний синівський страх і перетворює його назад на рабський. І в результаті люди живуть у постійній тривозі, у невпевненості щодо свого спасіння. Інша крайність – це така собі людиноцентрична ліберальна релігія. Вона взагалі видаляє з рівняння Божу святість і суд, і Бог перетворюється просто на такого собі вболівальника на трибунах нашого життя.
І третя, теж дуже поширена, це гонитва за містичними сенсаціями, коли страх Божий зводять до якогось емоційного піку чи кайфу на зібранні. Але ж це не те, це має бути постійна стійка постава серця, яка формує все наше життя, а не просто емоція раз на тиждень. І всім цим підробкам, по суті, бракує одного – збалансованого біблійного погляду на Бога, який є одночасно і абсолютно святим, і неймовірно милостивим.
І от ми знову по колу повертаємося до цієї центральної ключової думки. Справжній синівський страх, тобто благоговіння перед Богом, це не якась додаткова опція для особливо духовних. Ні, це відправна точка, це той самий фундамент, без якого дім мудрості просто неможливо збудувати. Він завалиться. І знаєте, зрештою, все це поняття, воно кидає серйозний виклик нашій сучасній гордині. Ми ж так звикли думати, що мудрість – це все знати, все контролювати, мати відповіді на всі питання. А Писання каже: ні, зачекайте, справжня мудрість починається зовсім з іншого. Вона починається з моменту, коли ми визнаємо, що є хтось нескінченно більший, мудріший і величніший за нас.
І от саме в цій поставі, поставі смиренного благоговіння перед ним, і починається все справжнє, справжнє пізнання, справжня мудрість і, зрештою, справжнє життя. Дуже дякуємо, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей у подкасті «Реформоване мислення».